Знищене цієї ночі в портах зерно повинні були відправити до Китаю. Про це повідомив Володимир Зеленський в своєму зверненні. Зазначу, раніше повідомлялось, що внаслідок російських атак на інфраструктуру на Одещині в порту Чорноморська було знищено 60 тисяч тонн збіжжя. Це зерно мали відправити зерновим коридором ще 60 днів тому, проте Ерефія постійно гальмувала процес.
Цей удар терористів доводить, що їхня мішень не лише Україна і не лише життя наших людей. У портах, які були атаковані сьогодні, зберігалося близько мільйона тонн продовольства. Саме той обсяг, який вже давно мав би бути доставлений в країни-споживачі в Африці, в Азії. В портовому терміналі, який постраждав цієї ночі, найбільше від російського терору, зберігалось 60 тисяч тонн агропродукції, що призначалась для відправки в Китай. Тобто всіх це зачіпає. Російський терор, кожен у світі має бути зацікавлений у притягненні Росії до відповідальності за терор.